Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. В Запоріжжі вшанували двох героїв, які віддали у боротьбі з ворогом найцінніше – життя. На будинках, де вони жили, встановили меморіальні дошки, чиї імена закарбовані на них, розкажемо у випуску. Він став частиною театру та створює декорації для спектаклів. І це у віці 60+. Про те, як вимушений переселенець з Пологівського району Олексій Олексійович знайшов улюблену роботу, розкажемо за мить. Сучасне переплелося з автентичним. Рушники, мотанки, писанки та традиційне українське вбрання. Запорозькі берегині відзначають день народження виставкою. Подробиці далі. 32-річний чоловік та його 36-річний брат загинули в селі Новопавлівка. Ворог атакував FPV-дроном цивільну автівку. Двоє дівчат-пасажирок 17 та 19 років поранені і наразі перебувають у лікарні. Після повторного влучання безпілотника транспортний засіб згорів. Зранку росіяни знову вдарили по цивільній автівці, цього разу у Преображенці. Внаслідок влучання загинуло подружжя. Рятувальники деблокували тіла загиблих 53-річного чоловіка та 57-річної жінки із понівеченого автомобіля. Загалом впродовж доби росіяни завдали понад 500 ударів по Запорізькій області. Окупанти били з авіації по Успенівці та Малинівці. Більше 200 артилерійських ударів нанесли по 12 селах.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 570 ударів по 18 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 3 повідомлення про руйнування приватних будинків, господарських споруд та авто.
Тим часом на Запорізькому напрямку наші оборонці мають успіхи. Просунулися на 3 кілометри поблизу Оріхова. Сили 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» показали, як повернули під контроль Малі Щербаки. Тепер там знову майорить український прапор.
Раді доповісти, що в результаті спільної операції бійців 33-го окремого штурмового полку та 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» населений пункт Малі Щербаки під контролем Збройних сил України.
На Запорізькому напрямку поблизу Оріхова там є просування наших військ. І на сьогодні більш ніж на 3 кілометри. Дякую воїнам 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар», 33-го штурмового полку та іншим нашим підрозділам, які були задіяні.
Вони мріяли та будували плани на майбутнє, але росіяни забрали в них найголовніше – життя. В Запоріжжі вшанували двох героїв, чиї подвиги залишатимуться в наших серцях навіки. На будинках, де вони жили, встановили меморіальні дошки. Їх відкрили за ініціативи громадської організації «Разом.ЮА». Детальніше в сюжеті.
Олексій Сафонов був дуже допитливим, згадують батьки. Багато читав та любив історію, хотів пов'язати з цим своє життя.
На розкопки їздив, все йому було дуже інтересно. А потім, як то він не мог знайти якось свою там метод, він поступив у Житомирський на кінолога, і там 6 місяців був, і з собачкою тренувався з Реєм.
Учеб.
Рей був службовим собакою, допомагав знаходити вибухівку. Через нього Олексій став сапером. Чоловік присвятив своє життя тому, щоб рятувати інших.
Він другого не хотів, другого не хотів, тільки це. Він прям жив цим. Все було, всі мислі, все тільки про це. Потім в нього були ротації на Харків, і на Київ, і в Херсоні.
Ось. Буча.
Там, в Херсонській області, у січні цього року і обірвалось життя поліцейського. Він загинув під час виконання бойового завдання. Його начальник згадує, яким був Сергій, коли тільки перейшов до нього у підрозділ.
Запам'ятався тим, що коли перший раз побачились, він такий був трошки, коли почав розказувати, які у нас завдання, думаю, ну зараз все, включить задню. Ні.
Батьки кажуть, син завжди приховував небезпеку його роботи, щоб вони не хвилювались.
Він трошки скритний був, якби дуже не розповідав нам про свої ризики в роботі. Казав, все буде добре, все буде добре.
Як мужчина, настоящий мужчина. Багато розмовляти ні про що. А так, все хорошо, все нормально.
Інший поліцейський Артем Ткаченко був взірцем для всього підрозділу, кажуть побратими.
Я пам'ятаю інтерв'ю, коли він ще був кандидатом на службу. Я одразу зрозуміла, що це буде наш взірець у всьому. І його покликання була саме служба в спецпідрозділі, бо він одразу сказав: да, я буду там, де я буду потрібен.
Артем почав службу в батальйоні особливого призначення в 2016 році, а 8 квітня 24-го лейтенант поліції загинув від ворожого артобстрілу під час виконання бойового завдання на Оріхівському напрямку. Йому назавжди залишиться 28 років.
Артем Олександрович був гідним офіцером, гідною людиною, відповідальним, дисциплінованим. На нього завжди можна було покластись. Він мріяв, він планував своє життя. Але, на жаль, Російські війська обірвали його життя, але він назавжди з нами в наших серцях.
Нині на честь героїв, працівників поліції встановили пам'ятні таблички на будинках, де вони жили.
Це робиться для них, для молоді, хто буде читати, хто повинен вирости іншими, справжніми, не такими, як були ми до війни, справжніми українцями, хто розуміє і пам'ятати, завдяки кому вони живуть, в якої країні, хто вони, щоб почали поважати Україну. І пам'ятали все життя, да, вони повинні пам'ятати все життя цих хлопців, хто віддали своє життя.
З одного боку, можливо, це біль, да, там, другий, третій, четвертий раз пережити це. Але всі ми знаємо, що коли важко, а зараз важкі часи, то біль він дає сили. Сили щось робити, сили рухатись, сили зробити щось неможливе.
Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Готував теракт у Запоріжжі. Служба безпеки України затримала 37-річного дезертира. Він переховувався в Києві та шукав неофіційний заробіток. Так в телеграмі його завербували російські спецслужби. За завданням куратора чоловік приїхав в Запоріжжя і в орендованій квартирі виготовляв саморобну вибухівку. Він збирався закласти пристрій в місці скупчення людей, аби окупанти дистанційно її активізували у годину пік. В ході розслідування з'ясувалося, що до цього підозрюваний служив на Донеччині в ЗСУ, але згодом вистежував координати блокпостів та місць дислокації наших сил оборони вже для росіян. В оселі фігуранта працівники СБУ знайшли компоненти для вибухівки та міні-камеру, якою він збирався фіксувати наслідки. Наразі зловмисника затримали, його підозрюють у державній зраді, дезертирстві та незаконному виготовленні та поводженні з вибуховими речовинами. Йому загрожує довічне ув'язнення. Стати частиною театру та створювати декорації до спектаклів. І це у віці 60+. За допомогою служби зайнятості роботу до душі знайшов Олексій Рябченко. І загалом нині чимало людей передпенсійного віку шукають і знаходять місце праці. Загалом тільки цьогоріч таких працевлаштували більш ніж 1200. Історію пана Олексія розкаже Анна Крамаренко.
62-річний Олексій Олексійович – вимушений переселенець з Пологівського району. На початку війни евакуювався до Запоріжжя. Чоловік розповідає, вже після досягнення пенсійного віку звернувся до центру зайнятості через брак стажу для призначення пенсії. А цьогоріч у квітні влаштувався на роботу до музично-драматичного театру імені Магара слюсарем-сантехніком.
Ще здоров'я трошки є, треба попрацювати. А що ж в квартирі сидіти?
Виріс у селі, а тепер в квартирі сидіть.
Пан Олексій розповідає, раніше працював і трактористом, і зварювальником, і ніколи не думав, що буде колись працювати в театрі. Та роботою задоволений. Каже, колектив чудовий. А крім того, Олексій Олексійович має можливість займатися і роботою для душі. Для прем'єрної вистави «Зілля» разом з колегою виготовив ось такого коня в натуральну величину. Працював над ним 10 днів. Каже, це перша декорація, виготовлена ним для театру.
Із дроту шістерки він зроблений, зварений. І все, і обтягнутий матеріалом чорним. Шофер Коля допомагав мені. Ми вдвох з ним робили. А Наташа тут художник, це її, ну як її задумка. А ми просто в металі зробили. Коли дівчата, художники його обтягнули, обробили, гриву сідло причепили, так мені подобається. Гарно вийшло. Вистава «Зілля». Там на ній грає така гарна скрипачка, гра на коні. Ну, гарно виглядить.
Всі дуже глядачі гарно сприймали такого окремого персонажа, як коня, чорного вороного коня, який не мав бути в цій виставі, але режисер, коли займався постановкою, все-таки зрозумів, що без коня ніяк. Коли з'являвся цей кінь на сцені, люди просто починали аплодувати. Це говорить про те, що людям сподобався.
В музично-драматичному театрі імені Магара кажуть, вакансій у них чимало, зокрема, шукають фахівчинь в швейний цех.
Постійно йде там робота пошиття костюмів до різних вистав і різних концертів. Також ми потребуємо таких спеціалістів, як монтувальники сцени. Це ті люди, які встановлюють декорації перед виставою, а потім прибирають ці декорації. Ну, але поки, на жаль, ще не знайшли. Тому, якщо, користуючись нагодою, хтось нас чує і бачить і має бажання прийти до театру, ми вас чекаємо і залюбки візьмемо до себе на роботу.
В службі зайнятості кажуть, останнім часом зростає кількість бажаючих знайти роботу саме серед людей 50 років і старше. Із працевлаштованих цьогоріч таких 1200. Близько 500 тих, хто знайшов роботу, люди віком 60 і старше.
Зараз відмічається тенденція, коли все більше і більше збільшується кількість людей передпенсійного і пенсійного віку, які мають бажання або працевлаштуватися, або продовжити свою трудову діяльність для того, щоб набути більше трудового стажу, страхового стажу. Близько 1800 людей взагалі з усіх працевлаштованих через службу зайнятості – це внутрішньо переміщені особи.
Служба зайнятості зацікавлена в пошуки роботи. Ми завжди поруч і готові надати сприяння саме в реалізації зайнятості.
Пан Олексій не єдиний, хто працевлаштувався до театру імені Магара за сприяння служби зайнятості. Також цьогоріч туди взяли на роботу водія, а в попередні роки – гардеробника та інженера з охорони праці. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Про відкриття меморіальних дошок на будинках загиблих героїв та про працевлаштування людей віком 50+ говорили в першій частині випуску, а далі про таке. Сучасне переплелося з автентичним. Рушники, мотанки, писанки та традиційне українське вбрання. Берегині Запоріжжя відзначають день свого народження виставкою. Подробиці далі. Про роботу потрібного хабу в Запорізькій читальні розкажемо у випуску. В нашому місті відбувся перший футбольний матч чемпіонату Запорізької області серед аматорських команд. Хто ж переміг, дізнаєтесь вже за мить. Рушники, мотанки, писанки, традиційне українське вбрання. Громадська організація «Берегиня Запоріжжя» відзначає день свого народження виставкою. Святкуватимуть річницю заснування 14 жовтня в експозиції «Сучасне переплелося з автентичним». Як це було, бачила Ірина Чернова.
От така в нас, бачите, пані із Рівенщини вийшла. Дайте людині дзеркало, чи як, чи що.
Приміряти на себе народний стрій обраної епохи цього дня могли відвідувачі виставки від запорозьких берегинь. Організували справжній інтерактив з екскурсом у минуле. Розказали про значення кольорів та техніки вишивки не лише сорочок, але й рушників.
Найкрутіші сорочки – це білим по білому. Там можна побачити те, що дуже складно вишивається. Найскладніша ще робота Надія Ткаченка, оцей білий рушник теж білим по білому. Ну і взагалі Надія Ткаченка найкрутіша майстриня нашого запорізького краю. Ви бачите її, тут я покажу, тут її круті рушники. Якщо ви побачите, да, подивитеся зі зворотнього боку, то вони однакові. Що так, що так, вони однакові вишиті.
В Україні відомо про щонайменше 200 технік вишивання. Ще до Великої війни берегині навчали запоріжанок цьому на своїх курсах. Деякі з технік можна побачити і на нинішній виставці. Експозиція поєднала аутентику з сучасністю. Свої власні та колекційні твори для експозиції надали три десятки майстринь.
У нас є такі рушники, які вишивали велике коло жінок, коли цей рушник передавався від родини до родини, і вони там вишивали.
Саме таким є рушник «Жіноча доля», який вишивало аж 50 жінок.
Хай мати Хортиця благословить вас.
Сіємо, сіємо, посіваємо на наших чудових людей, на наших чудових гостей. Хай свята Покрова, яка оберігає наше Запоріжжя, оберігає всіх. Хай здійсняються бажання, і хай скоріше буде перемога. Поїхали.
Над всіма, над всіма загадуйте.
Ось цю колекцію вишитих писанок створили чотири майстрині. Кожне яйце – то символ одного з районів Запорізької області.
Оріхів, міцний горішок України. Бачите, наприклад, от, ну, це я вишивала. Це, наприклад, Якимівка. Смак дитинства. Так солодко смакує перемога. Це пам'ять наша. Це, наприклад, Лара Середа вишивала, це Бердянськ. Енергодар, подивіться, пересичення всіх енергій червоних. Наприклад, оце Приазов'я. Тут вишите гарбуз. Чому? Тому що майстриня, яка вишивала, Тетяна Соловйова, в неї там залишились на окупованій території родичі. І вона каже, чи ви живі, чи здорові усі родичі гарбузові.
В колекції берегині Оксани Кіргеєвої вже понад 100 ляльок-мотанок. Всі матеріали натуральні – мішковина, глина, квіти безсмертника, намистини з дерева. Яскравий акцент – різнокольорові стрази.
Кожна мотанка, вона неповторна, вона несе якусь свою енергію. Тому я не думаю, що ви знайдете дві однакових мотанки на всю країну. Я ніколи не роблю мотанку в поганому настрої, бо мотанка повинна нести радість. Вона ж оберег, вона повинна щось таке містичне, це містична така лялька.
Та запорозькі берегині – то не тільки про творчість. Жінки з перших днів війни допомагають пораненим бійцям. Їх навіть назвали янголами Запорізького госпіталю.
Тоді зателефонував начальник госпіталя в той день зранку і сказав, що звільнилося 50 людей, і ми приїхали туди допомагати. І об 11 годині зустрічали перших поранених. І тоді ми стикнулися з тим, що коли привозять поранених, на них все розрізається, весь одяг розрізається, і їх потрібно щось одягати. І ми почали шити.
Тканину берегиням слали звідусіль. Потрібен був адаптований одяг на наліпках, аби його було зручно одягати. Оці шорти вони залишили як музейний експонат на згадку про згуртованість людей для допомоги фронту. Сьогодні берегині, окрім одягу, шиють і інші необхідні бійцям речі.
І почали шити дощовики, які захищають наших хлопців від дощу і снігу. І ці дощовики, їх можна розкривати, і вони стають як намет. Ми шиємо найпотужніші ноші, які витримують вагу 150 кілограмів. Те, що сьогодні таке найактуальніше для наших військових, це антидронові пончо. Вони тримають температуру тіла і вночі нашого хлопця не побачить ворожий дрон.
Виставка запорозьких берегинь триватиме 2 тижні. Побачити її можна у міській бібліотеці на вулиці Гоголя, 66. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Безпечний простір для розвитку та відпочинку людей будь-якого віку. З лютого в Запоріжжі діє потрібний хаб. Містяни та вимушені переселенці можуть безкоштовно відвідувати різноманітні гуртки, арт-терапевтичні заняття, майстер-класи та лекції завдяки підтримці німецького фонду «Пам'ять, відповідальність і майбутнє».
Як проходять заняття в сюжеті Ірини Чернової.
Ручкою обережно розірвали тут і наклали на свій пончик. Це буде така як поливочка на пончик. Яскрава, гарна. І потім ми ще зробимо присипочки з вами.
Яскраві пончики з пластиліну ліпили цього дня відвідувачі бібліотеки. Тут поєдналися фантазія та гра, спілкування та відпочинок, арт-терапевтичне заняття для малечі, можливість не тільки розвивати дрібну моторику і уяву, але й відволіктися від тривожного сьогодення.
Я зробила пончик. Там блісточки, там посипка та шоколад. Зазвичай я сюди ходжу на майстер-класи.
Такі теплі зустрічі у міській бібліотеці проходять регулярно з лютого поточного року у межах роботи потрібного хабу. Комфортний простір для відпочинку та творчості вже набув популярності у дорослих та дітей.
Ми зробили вже такий простір, в який хочеться повертатися знов і знов. І це дуже круто бачити дорослих і діток, які займаються, які приходять на ці активності у потрібному хабі. Всі мешканці та читачі задоволені цим проєктом. І всі хочуть, щоб цей проєкт працював якомога більше.
В рамках проєкту «Потрібний хаб» у нас дуже багато усіляких заходів. Це і швейна майстерня, це арт-терапія, і як і для дорослих, так і для дітей, IT-курси, українська мова, курси англійської мови для дітей. Усі курси користуються попитом, на кожний курс є своя вимога і свій коло таких відвідувачів. Дуже подобаються арт-терапевтичні заходи, бо дівчата і розмовляють, і щось роблять, і це поліпшує їх емоційний стан, вони вже спілкуються таким колом, там вже навіть не просто вони ходять на курси, вони вже як коло друзів.
Залюбки йде до бібліотеки й малеча. В нинішніх реаліях дітлахам бракує спілкування, розваг та активностей, тож стали у нагоді заняття з тенісу та шахів. Керівник гуртків Станіслав Онищенко каже, діти приходять цілими компаніями, знайомляться, спілкуються, дружать.
Якщо взяти настільний теніс, то розвиваються і у дитині різні фізичні якості, такі вони і спритність, і витривалість, і швидкість, і реакція. Ну, а шахи, як завжди, це мислення, логіку розвивають дітей.
Андрій вже 4 роки захоплюється шахами, тож коли довідався, що такий гурток є й у потрібному хабі, одразу прийшов до бібліотеки. Каже, шахи – це не тільки заради дозвілля, мріє про перемоги.
Я ходжу на чемпіонати з Запоріжжя, один раз зайняв друге місце, цього року п'яте. Я один раз їздив на чемпіонат України. Це не такий спорт, що треба показувати силу, а це такий спорт, де треба показувати розум. Я користуюсь одним дебютом. Дебют – це початок гри. Він мені дуже подобається. Так, всі вважають його для новачків, але він мені подобається.
Я його добре знаю.
Артем, навпаки, займається шахами всього 4 місяці і просто для себе. Підкорювати спортивні вершини не планує.
Просто сюди приходжу, щоб пограти з друзями та навчитися грати дуже добре у шахи. Тут можна приходити у суботу, пограти в теніс, я дуже граю дуже добре в теніс, і можна пограти з друзями. Теніс, ну, він дуже класний, якщо довго грати. Ну, реакцію розвиває.
Та найголовнішим у бібліотеці залишаються книги. Співробітники кажуть, мають різноманітний книжковий фонд. А у жовтні книг стало ще більше. З нагоди Дня міста бібліотека отримала нові примірники, які зацікавлять і маленьких, і дорослих читачів.
Ми отримали нові книжки у кількості 339 штук. Вони різних жанрів. Такі гарні прийшли у жанрі фентезі з гарними зрізами, дуже гарно оброблені, з гарними шрифтами. Так що нашим читачам буде дуже зручно і цікаво читати такі книжки.
Відпочити, знайти нових друзів, провести дозвілля з користю та врешті почитати. У потрібному хабі містяни можуть у міській бібліотеці на вулиці Історичній, 45. З вівторка по суботу з 9 до 18, у неділю з 10 до 16 години. Ірина Чернова, Єлизавета Колєснікова, телеканал МТМ.
Вперше у боксерському клубі «Беркут» цими вихідними зібралися спортсмени, аби перемагати не силою, а думкою. Турнір провели з нагоди відкриття нового шахового клубу «Покров». За перебігом змагань та емоціями учасників спостерігала наша знімальна група.
На шаховий бліц-турнір зібрались як професійні спортсмени, так і просто зацікавлені містяни. Змагання об'єднали гравців різних поколінь. Це і восьмирічні діти, і 88-річні професіонали. Прийшов зіграти у шахи і школяр Ілля. Понад рік тому хлопець захопився цією грою, а тепер вирішив випробувати власні сили у цих змаганнях. Каже, на цьому турнірі незвичний для нього контроль часу.
Це новий контроль часу, тому треба буде пристосовуватись. Частіше за все ми граємо 3 хвилини плюс 2 секунди, 10 хвилин плюс 5 секунд, а тут 5 хвилин плюс 3 секунди. Мені здається, це зробить гру цікавішою.
Пан Костянтин захопився шахами ще у дитинстві. Зазвичай грав з друзями та колегами, а після виходу на пенсію повністю присвятив себе своєму захопленню та став тренером з шахів. На турнір прийшов зі своїми вихованцями.
Для них это один из
Для них це один з процесів, один з видів навчання. Це практика, це гра. Тому в нас у клубі ми проводимо половину теоретичних занять та гру. У шахах, як і в будь-якому виді спорту, практика, гра на турнірах є основним фактором підвищення сили гравця, тому грати необхідно.
Вирішив спробувати себе у шахах і чемпіон Європи та віце-чемпіон світу з гирьового спорту Олексій Гусинін. Наразі він готується до чемпіонату Європи у Молдові, але після силових тренувань відвідує шаховий клуб. Запевняє, найбільше захоплює дух змагань.
Я сходив на гірю, відзанімався і прийшов сюди.
Ну, і тренер сказав, що тут будуть змагання, я вирішив попитати <laughs> удачу. Гірі – це, по-перше, виносливість, сила за довгий час. Ну, а шахи – це треба, ну, подумати, як там зробити хід, як там суперник зробить хід.
Призи та сертифікати учасникам та переможцям надав новий православний шаховий клуб «Покров». А ідея організувати бліц-турнір до свята Покрови виникла спільно у шахового клуба «Думка» та боксерського клубу «Беркут», де і базується новий шаховий осередок.
Шахи і бокс – така спільна справа, яка популяризує здоровий образ життя і взагалі спорт. Напевно, що може і боксери захочуть займатися шахами, а шахисти будуть своє життя майбутнє <laughs> зв'яжуть з боксом.
Участь у першому бліц-турнірі взяли понад півсотні учасників. Зважаючи на попит, організатори планують проводити такі змагання щомісяця. Анастасія Митко, Єлізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Головна подія осені для аматорського футболу. В Запоріжжі відбувся перший матч чемпіонату Запорізької області серед аматорських команд. Його організувала обласна асоціація футболу. Чемпіонат охопить громади всієї області та триватиме до весни. Далі на команду переможця чекає всеукраїнський етап. Як відбувався перший матч та хто переміг, дивіться в сюжеті.
Так розпочався чемпіонат Запорізької області з футболу. Всі команди аматорські.
Вперше під час повномасштабного вторгнення в цьому чемпіонаті бере участь 10 команд. Тут як є команди, які беруть участь на регулярній основі, так і команди, які беруть участь вперше. Велика вдячність. Є дві команди з окупованих територій, це Василівка та Пологи. Велика вдячність громадам за те, що змогли зібрати команди та виставити. А також є команди, які взагалі були створені 2 місяці тому.
У першому матчі сезону змагались команди «Кроти» та «Карадаг». Майже всі гравці нині захищають нашу державу.
Хлопці, вони всі грають в футбол, і вони кожні вихідні грають в футбол. Якщо не футбол, то вони на роботі, якщо не на роботі, вони на передку, це Харків, Оріхів. Дуже вдячні, що можемо відволіктися якось від цієї всієї ситуації.
У команді нема професійних гравців, всі аматори. Кажуть, футбол для них – це відпочинок. І хоча тренувань не було, «Карадаг» налаштований на перемогу.
Коли є в такий час у нас якісь змагання, то ми всі з праці виходимо і йдемо сюди з улибкою, і з улибкою граємо в футбол. Якийсь добрий, позитивний момент є у нас. У нас у всіх є спортивний як азарт, ми, як і всі, хочемо победити, і ну, нет такого, щоб ми програли.
А от серед гравців команди «Кроти» є й такі, хто займався футболом з дитинства, а зараз допомагають своїм колегам на футбольному полі.
Трішки, як я можу, так і підказую. Я хоч і такий наймолодший, але мене слушають і до моєї думки схиляються.
Основа команди «Кроти» – нацгвардійці. Назар каже, тиждень тому грали в команді 8 на 8, тому на тренування було небагато часу.
Ми зібрали ще, коли грали 5 на 5, потім було 8 на 8, а зараз така можливість з'явилася, що ми можемо грати 11 на 11. Ми, не вагаясь, зібрали команду, та, яка була.
У цій грі перемогла команда «Карадаг» з рахунком 3-0. Чемпіонат Запорізької області серед аматорів триватиме до весни. Планується провести близько 100 матчів. А команда-переможець змагатиметься на всеукраїнському етапі. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.